Увага! Друзі, побратими, перш за все хочу сказати вам неймовірно дякую за те, що ви тут. Мене не було вчорашнього обіду, коли я поїхав у Львів, бо львівська міліція, діючі офіцери міліції, діючі начальники райвідділу попросили мене приїхати і провести їх через наші блокпости, аби бути тут з вами на Майдані. Я знаю, що ми спізнилися, але сьогодні Майдан став більш безпечним, бо в його ряди вливаються діючі працівники міліції з табельною зброєю для того, щоб виконувати. Вони прийшли сюди для того, щоб виконувати слова присяги, дані не кривавій банді, не диктатору і його олігархам, а українському народові. Сьогодні тут міліція знаходиться на тому місці, де вона повинна бути. Привітаємо їх! Друзі, я знаю, що за останні дні слово «міліція» стало соромно вимовляти. Повірте мені, і цим хлопцям також важко носити сьогоднішню форму. Але це ті люди, які знають, що таке офіцерська честь і що таке присяга. Я знаю, що після нашої перемоги, яка близька як ніколи, ми обов'язково змінимо закони, і в нас буде, як у всьому світі, не радянська міліція, а нормальна українська національна поліція. Вона буде створена з нуля.
Я впевнений в тому, що в той момент, коли буде прийнятий закон про національну і місцеву поліцію, через детектор брехні будуть набрані всі працівники і міліції, а потім прокуратури і судів. Все це попереду. Але сьогодні, сьогодні тут стоять люди, для яких шантаж їхнього керівництва у Львові, злочинні накази в Києві вже не являються вказівками. Для них серце, совість і клятва народу України вивела на цей Майдан. Я впевнений, що сьогодні Майдан став більш захищеним. Ті мерзотники, які ще думають стріляти за гроші в людей, мають знати, тепер вони можуть отримати звідси адекватну відповідь. Я впевнений, що сьогодні Майдан став сильнішим. Я впевнений, що Майдан став ближче до перемоги. І тому хочу від всього серця подякувати тим, хто стояв, стоїть і буде стояти на Майдані, і закликаю міліцію бути з народом. Приходьте сюди, заступайте на спільне патрулювання українських вулиць, вичищайте штурмові загони фашистів-тітушок. Служіть разом з Майданом і самообороною на користь закону і порядку в країні. Ніхто на Майдані не принизить чесного міліціонера. Ніхто на Майдані не скаже криве слово проти того, хто перейде на сторону народу. Київська міліція, міліція всієї України, переходь на сторону закону і народу. Ми вас чекаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І вороги тепер знають, що далі це вже не слова. Смерть ворогам. Друзі, друзі, я чую також і голоси тих, хто не може себе стримати і чує правильні слова, але бачить ту форму, яка стала символом безпреділу. Я розумію вас, я не знаю за що, але вибачаюся за те, що нормальні люди мусять носити цю форму. Напевно, так уже Богом було велено, що я був міністром внутрішніх справ Юрієм Віталійовичем, а сьогоднішній міністр називається Віталієм Юрійовичем.
У нас все навпаки. Поняття моралі, честі і закону у нас абсолютно різні. Але я впевнений, що у нас є величезна головна різниця. Я ніколи не ховаюся за спину солдат і офіцерів міліції і ніколи не ховався за спини тут на Майдану. І я, і мій син, і моя дружина серед людей тут. І тому пропозиція до Захарченка. Стати людиною хоча б на секунду, написати заяву про відставку і йти геть з цієї української землі. Інакше земля прийме тебе. Друзі, друзі, мені так само, як і кожному з вас, ще довго в очах буде стояти перед кожною нормальною сонячного дня, перед очами будуть стояти ті десятки загиблих людей. Ці кульові отвори та кров, те знущання, яке ми всі пережили. І мені також важко сьогодні стояти і казати щось добре про міліцію. Я насправді з тюрми вийшов, навіть собі дивуюся, у мене нема жодного бажання помсти до тих, хто мене туди посадив. Але я знаю одне. Влада мала всі шанси протягом трьох місяців прийняти політичні рішення. Спочатку нам не вистачило би відставки міністра, потім нового уряду, потім старої Конституції. Але сьогодні єдиним бажанням усього народу, усього народу є негайні президентські вибори. Я впевнений, що тільки це може дати відповідь на вимогу Майдану. Ми не можемо відчувати себе в безпеці. Ми не можемо вірити в майбутнє країни, якщо кривавий диктатор і далі веде безкінечні переговори. Відставка Януковича, покінчення бандитизму, вимога номер один. Банду! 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 І саме тому, що тут такі рішучі обличчя, а за спиною вже люди з табельною зброєю, відчуттям вірності присягу на своєму народові, ми переможемо. Кличу всіх, хто нас чує, виходьте на Майдан! Міліція, приєднуйтесь до народу! Влада, здавайся, поки не пізно! Ми мирні люди, ми не зробимо жодного пострілу першим, жодної агресії по захопленню будинків, жодного удару навіть по обличчю тим, хто заслужив давно на це, ми не зробимо. Ми будемо терпіти в ім'я одного – дострокових президентських виборів негайно. Ми вимагаємо змін в країні, і вона має початися з Януковича.
Я думаю, що саме цим наказом ми можемо закінчити сьогоднішню зустріч з міліцією. І впевнений, перемога буде за нами. Бо слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І кожному з героїв тут на площі. Дякую.